Всім привіт, друзі, з вами Кшейт. Сьогодні будемо проходити розрив пустоти, але перед тим давайте бахнемо 5 осколочків. Так. Далі. Ще разочок. Не знаю, тут якийсь епік мав би бути. О, є епік. Ніфіга собі, лега. <laughs> Сетрам. Ну чо, ну, бомба. <laughs> Це виходить, що я відкрив вчора десь 60 осколочків, получив 3 леги. <laughs> Сьогодні ще 5. Сетрам. Бомба. X10 спрацювало. Шикарно. Шикардос, друзі. Гарний початок відео. <laughs> Далі. Окей, ще 2 осколочка. Мені це подобається. Досить таки цікаве відкриття получилось. <laughs> Ладно. Так, добре, все, відкрились. Осколочків немає. Погнали. Заходимо в нормал. Нормал якраз добре проходиться зараз моїми героями на щось важче. В принципі, поки їх не вистачає. Що ж, погнали, будемо збирати. Так. Забираємо. Це у нас хто? Ну, давайте почнемо проходити. <laughs> Так. Дуже добре. Зараз почекаємо трошки. І ставимо раз. Ставимо два.
For mother.
Дуже добре. Так. Тут давайте тоді поставимо ось так.
An end to destruction.
Поставимо сюди мерзость. Мерзоту, так сказати. Да. Шамір хай буде тут.
Mother's blessings upon you.
Так, там давайте зараз включимо. Сюди поставимо Валькіру.
Mine to take. Oh, fear not, my friend.
Сюди волку.
I speak of jungle birds. Destruction will never win. Bow to your queen, mortal.
Ульту вірни поки рухати не будемо. Ультуємо Регулуса. Регулус хай буде. Так, ультуємо нашу красотку Еловін.
Fear not, my friend. All lives are precious.
Як бачите, основний дамаг приймає на себе Регулус. Він у нас захисник, один зі всіх, хто у нас тут є.
Where the spirit of life soars.
Давайте знову зараз ультанем його. І якраз його от ця мадам і товче. В першу чергу б'є захисника.
Fear not, my friend.
Так що ми поки що будемо його лікувати по максимуму. В принципі, все, пройшли.
Peace rules for now.
Перший раунд, <laughs> перший бос пройдений. Погнали далі. Так, тепер тут подивимося, що у нас тут буде. Добренько. Ставимо так само сюди його.
For mother.
Еловін сюди. Так. Вірно, поставимо сюди.
Mine to take.
<clears throat> Вибачайте, трошки захворів.
Mother's blessings upon you.
Але нічого, якось буде. Мразоту сюди поставимо. Шаміра. Ось. Ні, Шаміра не сюди. Шаміра треба ставити сюди. Нісандею. Нісандею, Нісандею. Та давайте ось так поставимо Нісандею тут. Так. І знову Регулуса товчуть камінням зверху.
Метеоритний дощ на Регулуса, так, але давайте вірно ультанем. Добре, перемога над тим босом. Поставимо сюди волку.
Queen has arrived.
Ну, знову ульта на Регулуса. Бачите, кругом нього в мене, в принципі, ніхто не стоїть, щоб сильно не травмувати своїх героїв. Та відьма якраз б'є постійно Регулуса. Але так як Еловін лікує його трошки далі, то, в принципі, нормально.
All lives are precious.
Тут можна поставити ще Ноктюрна. Ноктюрн. Гарний герой на боса. Ультанем Регулусом. Ультуємо Місандей, ой, Місандей, Еловін. В принципі, все пройдено.
One wave sea of everlasting peace.
Другий етап пройдений. Добренько, дуже добре. Погнали далі. Забираємо всі наші плюшки. Так, це у нас хто? Золотий магнат. Йдемо відберемо в нього золото. Так, виставляємо ми тоді сюди гніва. Сюди мразоту. За ними Валькіру.
Humanity never falls.
Сюди Шаміра.
Wave of duty.
Вірно, давайте сюди поставимо.
Mine to take.
Ноктюрна сюди.
Avenge your kind, Jalanga.
Оцього Ейна можна сюди поставити. Треба було його ставити, в принципі, за гнівом, але вже як поставив, так поставив. Так, давайте. Зелуса, Зелуса. Так, хай буде Зелус тут, в принципі, нормально. Ультуємо вірною. Ноктюрн. От якраз для нормала, в принципі, мої герої зараз дуже добре підходять, все легенько, в принципі, проходиться. Отже, щось важче, там вже їх не вистачає. Тут практично всі герої в мене вже на 6 прокачані, 60 рівень, більш-менш нормально одягнені. Ульта. Ультуємо.
Ультуємо. Дуже добре, дуже добрий ноктурн. Все. Пройдено. Ніхто не пройшов повз. Так, забираємо. Цілий тиждень не було часу проходити. В кінці тижня зараз захворів трохи, то появилась можливість пройти. Забираємо діаманти. Ще одна скриня, забираємо. Погнали сюди. Добренько. Ну що, пішли проходити. Так. Ага. Ця дама тут, звичайно. Нам треба ставити Регулуса останнім. Треба ставити Регулуса останнім. Так. Тоді ми ставимо раз. Далі ставимо гніва сюди. Шаміра. Шаміра ми поставимо, мабуть, сюди. Так, зачекайте, давайте поставимо сюди волку.
Your queen
Щоб мерзость нам мразоту ось сюди поставити. Зараз ультане. Давайте. Оп. Сюди поставимо мразоту. Так. Давайте.
For mother.
Нехай буде ось так. Зараз нам треба поставити Регулуса десь. Так, Нісандею ми поставимо ось сюди.
An end to destruction.
І тепер треба... Блін, не получилось.
Love will find a way.
Регулус. Вот фігня получається, друзі. Не встиг я поставити Регулуса. Треба було ставити спочатку Регулуса.
Bring it on!
Добре, нехай буде так.
Avenge your kind, Jalunga.
Let's rewrite some history.
Ультуємо Валькірою.
Evil ends here.
You better be quick. Don't make me wait too long.
For Mother.
Так, ну-ка, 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 давай, Регулус. Повертайся. Давай, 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 швидше, швидше, швидше.
Love will find a way.
Не встиг. От. Правильно. Ладно, давайте ставимо ось так Нісандею.
An end to destruction.
І сюди Регулуса зразу.
Bring it on! Avenge your kind, Jalunga.
Добре. Так має бути добре тепер. В принципі, Регулус у нас має вистояти проти ульти цієї дами. Як що вона забув.
Avenge your kind, Jalunga.
В принципі, нормально, пройшли.
This is only the beginning.
Основне, що тут треба, це поставити в кінці якогось захисника, який буде добре тримати удар. Добре, в принципі, справились нормально. Так що добре. Пішли далі. Дуже добре. Погнали. Так. І по-новому ставимо сюди волку.
Your queen has arrived.
Сюди ми ставимо Ноктюрна. В принципі, можна. Але давайте краще гніва поставимо сюди. Так.
For Mother.
Він сюди.
Давайте поставимо вірну ось сюди зараз, так? І тепер поставимо ось сюди нашого Регулуса.
So mine to take.
В принципі, все має бути добре.
Mother's blessings upon you. Die and be dead.
Вірно, ультуємо. Вірно, трошки у нас збила ХП, це дуже добре. Регулус у нас добре буде тримати удар. Вірна, Ноктюрн будуть бити мобів, поки вони йдуть в нас до гніва і Регулуса. Еловін у нас хілить всіх. Потім нам треба ще якраз оцю мадаму завалити. Нічого, з цим справимось. Волка тут нормально справляється, мобів валить добре. Плюс вона себе дуже гарно хілить, 30% від урону. Так що дуже класний герой, друзі. Так, Регулус ульта.
Fear not, my friend.
Ультуєм, ультуєм, ультуєм.
Not even death will save them.
Так, тут нема ким ультувати.
Nature is always ready.
В принципі, нормально. Ну, все, гнів впорався. Так, все, красота, добиваємо мобів і все. І на цьому все пройдено.
Pour me a glass. I'm getting bored.
Забираємо наші скарби. Так. І ще один бос. Погнали. Так, тут у нас так само. Нам треба поставити захисника, прикрити його,
Bring it on!
For Mother.
бо його якраз і буде бити постійно. Бос. Так, ставимо ось сюди Валькіру.
Humanity never falls.
Fear not, my friend.
Ультуємо. Так, Місандей поки ставити не будемо. Поставимо ми сюди гніва.
Mother's blessings upon you.
<clears throat>
All lives are precious.
Так. Ось так поставимо вірно.
Souls are mine to take.
Ультуємо. Ультуємо.
Fear not, my
Вау! Хоп! Чуть не пройшов моб. Каре, почекай, друже. Валькірію ультуємо. Так, вірно, там стоїть, хай стоїть. В принципі, можна поставити сюди Ноктюрна, а сюди Шаміра.
Ride the great wave of duty.
Ну, все нормально. Тут, якщо можна підхилити, поставити друїда, ельфа. Це деревний ельф, який підхилить наших героїв. Ультуємо Еловін. Одно метеоритний дощ на нашого захисника валить. Одного потрібно мати одного гарного захисника. В принципі, барончик сюди теж дуже гарно би зайшов замість Регулуса. Барончик і Олаф, здається, так? Чи Олах? Олах. Так. Ще одна ульта. І тепер вона буде йти на нас, так? Так.
Avenge your kind, Jalunga.
Ну, тут зараз її скоренько розберуть. Ну от, в принципі, є.
Pour me a glass.
Готово.
I'm getting bored.
Complete. Ну що ж, друзі, перша частина розлому пройдена. На цьому я, напевно, закінчу поки що. Але ми все одно продовжимо. Так що не забувайте підписатись, прокоментувати, пишіть, який ви зараз проходите: Normal, Hard чи Hightmore. <laughs> Ай, так. В принципі, в мене поки що нормал нормально. На важкий вже не хватає моїх героїв. Зараз я вам покажу своїх героїв, в принципі, як вони одягнені в мене.
Валькіра ось такі має стати.
For mother.
Еловін ось так одіта у мене з такими статами.
Our mace of magma is ready to kill.
Мразота ось так виглядає.
We ride the great wave of duty.
Шамірчик ось такий.
Their souls are mine to take.
В'єрна ось так одіта, одягнена.
Prepare your will.
Ноктюрн ось такий в мене. Добре, погнали далі.
Your queen has arrived.
Волка одіта ось так, ще бачите, навіть не прокачано добре, але в принципі нормально. Цього вже досить достатньо, в принципі. І Регулус в мене вже, як бачите, аж на 2 прокачаний, двоєчку вже 2 дубля було. І ось так він в мене поки що одітий. Не є щось ультра круте, як бачите, взагалі плюс 3К захисту, 16-17К ХП, 150 швидкості, 47 кріт шанс і плюс 130 КУ. Ніфіга собі. Нема поки що в що його добре одіти. Але, як бачите, він і так стоїть, ось навіть з такими статами досить гарно стоїть. Так, гнів ось такий в мене.
You shall all vanish.
Так, кого вам ще показати? В принципі, з тих, кого я використовую, там все. Ось Олах, як я казав, він гарно зайде замість Регулуса, так само і Барончик замість нього теж дуже добре зайде.
Make it my redemption. I ascend from the inferno.
Вони захисники.
Make it my redemption.
Ось бачите, що там щит намальований, так? От, і за 2 дні в мене вийшло отримати наступних героїв. Це Сетрам сьогодні на початку відео. Далі Езрін. Вчора він випав з першої десятки.
Bleeding evil dry.
І... Нікс і Регулус. Ще двоє з десятки випали. Так що їх я також буду прокачувати і одівати. На цьому все, друзі. Всім удачі, тримайтесь.